Привіт, ти на каналі InvestPulse. Тут ми говоримо простими словами про фондовий ринок. Якщо ти думаєш, що інвестувати можуть лише ті, в кого є капітал десять тисяч доларів, так, чи сто тисяч доларів, ти помиляєшся. У цьому відео я покажу, як можна інвестувати вже сьогодні, незалежно від суми, чи то п'ятдесят доларів, чи то сто, так, і навіть якщо в тебе є вже капітал у розмірі сто тисяч доларів, і що з ним можна зробити. Що ж, поїхали, буде цікаво. Дуже важливо розуміти, не скільки у тебе грошей, так, а що ти з ними робиш. Ти можеш мати капітал сто, двісті, п'ятсот тисяч доларів і втратити абсолютно все, якщо не розумієш базових принципів. А, або почати зі ста доларів, так, і з часом побудувати серйозний капітал. Основне, що варто враховувати, це твою мету, горизонт інвестування, ризик та стратегію інвестування. А якщо ти можеш інвестувати хоча б п'ятдесят, сто, двісті або п'ятсот доларів, ти можеш купувати і ті еф-фонди на фондовому ринку. і ті еф – це інструмент, який дає доступ до десятків компаній одразу. В деяких відео я пояснював, що таке і ті еф-фонд, які бувають активи на фондовому ринку, так, і більш детально розгортав цю тему. А приклади таких фондів, які можна придбати під бюджет сто або п'ятсот доларів, це ві ті, глобальний і ті еф-фонд, ес пі ел джі, і ті еф, який відстежує індекс ес енд пі п'ятсот, це більш дешевший аналог таких і ті еф-фондів, як ес пі вай або Vanguard ві о о. А також дивідендний фонд Charles Schwab ес сі ейч ді теж підходить під такий бюджет, і він чудово буде комбінуватися з фондами ес енд пі п'ятсот, так, ес пі ел джі або ві ті на глобальний ринок. А, хочу зауважити твою увагу на тому, що це не означає, що саме ці і ті еф-фонди, вони підходять тобі, тому що вибір буде залежати від твоєї цілі, так, а, чи, можливо, в тебе а, ціль накопичити капітал, так, і жити на пасивний дохід, або просто фінансова свобода, так, або накопичити капітал для дитини, чи на відкриття бізнесу, або просто придбати квартиру. А, дуже важливо розуміти, що з такої суми важливо просто почати, так, і створювати а, звичку. Так, тобто дисципліновано кожного місяця поповнювати рахунок, а, і купувати і ті еф-фонд. А також, якщо не виходить кожного місяця, в мене є а, мої інвестори, які поповнюють рахунок кожні два місяці або кожен квартал, кожні три місяці. Ось. А, але вони все одно це роблять і роблять це систематично, тобто дисципліновано.
Що ж, йдемо далі. А якщо ти можеш інвестувати п'ятсот доларів та вище, так, до десяти тисяч доларів, тоді варто вже а, сформувати таку стратегію. Або, можливо, в тебе є накопичений капітал, так, ти почав інвестувати з фондів, а, так, почав зі ста доларів і вже а, можеш інвестувати п'ятсот і більше. Та накопичив капітал а, у розмірі, наприклад, п'ять, десять і більше тисяч доларів. Отже, яка саме стратегія? А тут ми можемо вже комбінувати різні активи, а створювати диверсифікований портфель, так, не тільки з E T F-фондів, а й із стоків та бондів. А, бонди – це облігації. Які саме стоки? Тут же варто враховувати буде а, саме твій ризик-профіль, так, це можуть бути як а, і агресивні а, стоки, швидко зростаючі, або ж більш надійні, більш value активи. А для прикладу я вписав тут Johnson Johnson, Apple, Amazon, так, і приділив а, таким надійним компаніям сорок відсотків капіталу. А бондам, наприклад, по п'ять відсотків. Тікер B N D або TIPS, E T F-фонд, вірніше облігації, які підв'язані під рівень інфляції. І а, третій варіант – це E T F-фонди, а, вже знайомі нам, так, S P Y G, S and P, так, але виключно на growth активи. тридцять відсотків капіталу на S P Y G та а, на дивідендні стоки для балансу двадцять відсотків. А ось така алокація портфелю у нас виходить. А, ну і відповідно даний портфель буде більш збалансований. Але це, звісно, просто ілюстрація, так, варіант того, як можна зробити. У реальному житті я завжди запитую інвестора, яка мета інвестування, який горизонт інвестування, яка валюта доходу, євро, долар, гривня, так, або інша валюта. І наскільки готовий інвестор ризикувати. Тому що, наприклад, бували кейси такі, що людина приходить і каже, що не може е- ризикувати багато, проте має капітал і може інвестувати по п'ять тисяч доларів щомісяця. Тоді, звісно, стоки тут в такому варіанті вже не підходять. А тут же буде більше нахил йти на бонди та на E T F-фонди. Але це, звісно, все індивідуально. Йдемо далі. А якщо ти накопичив капітал, так, або можеш інвестувати від ста, від десяти тисяч доларів та більше, то саме тут вже потрібно більш стратегічно мислити, так, і потрібен конкретний план. А Це той самий момент, коли інвестиції переходять з такого зацікавленого режиму, так, у більш серйозну фінансову стратегію. А тут має бути обов'язково валютна диверсифікація, подушка в кеші на брокерському рахунку, так. А тут має бути більш секторальний розподіл, план для ребалансування, як поводити себе під час кризи, під час просадки, хеджування, чи будемо застосовувати його чи ні. Так, і використовувати такі, звісно, інструменти, як опціони, інвестувати в облігації, в облігації не через E T F-фонди, а вже напряму, і купувати як і муніципальні облігації, державні облігації, або ж облігації з низьким кредитним рейтингом, корпоративні облігації для примноження капіталу. А якщо ж ти думаєш, що а, можна купити просто трошки Apple, Nvidia, Tesla, тому що вони а, неймовірно зростали останні роки, а, так, і, в принципі, теж примножити таким чином капітал, то а, це буде величезна помилка, так, це прямий шлях до того, щоб злити кошти. Ось, а, тому що жодної гарантії нема того, що в майбутньому ці ж одні ті самі активи будуть приносити такий шалений результат, якими б надійними ці компанії не були. І е, в одному з відео я приведу такої, приклад такої компанії надійної, так, яка дуже стрімко впала і втратила велику суму капіталізації. Ось, і це буде гарний приклад того, чому не варто інвестувати тільки в одну акцію або в один актив, а варто диверсифікувати і мислити трішки масштабніше. Отже, підсумуємо, справа насправді не в грошах, так, починати можна з будь-якої суми, але без розуміння результат насправді буде випадковим і це буде схоже на казино. Так, а, тобто інвестування – це як таке більше система. А система, по якій ми йдемо, так, орієнтуємось, а, ну і, звісно, можемо виміряти, тобто відчути її. Якщо ти не хочеш витрачати місяці на розуміння ринку, так, стратегій, інструментів, я допомагаю інвесторам будувати портфелі під їхні цілі, супроводжую, аналізую. У мене також є закритий інвестклуб, де ми щотижня розбираємо ринок, ділимося рішеннями, так, аналізуємо портфелі. А якщо тобі цікаво, я залишу Telegram в описі, напиши мені, я тобі обов'язково повідомлю про умови. Дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео.